Коли на прояв сексуальності дивиться примітивний примат, він не побачить Бога, лиш примітивно можливий акт. Коли земля пульсує імпульсом пристрасного Творця, люд відчуває землетрус земних бажань. Коли в божественному танці двоє зійдуться, на небі з'явиться зоря. Христос народився. Із чистої темряви у світ виходить світило. Святий пророк приходить нам шлях освітити. Та коли із темряви материнської виходить дитя, воно грішне, спокуса його з розуму звела. І поки люд у манах вічних тоне, на небі хоровод кружляє сексуальна тьма, чекає запліднення божественного начала. І поки людство примітивно ділить на земне неземне, поки дитя ділять на святе несвяте, допоки жінку ділять на проститутку і матір, допоки людство буде страждати. Бо приматам Бог інстинкти дав. Побачив, переміг і взяв. А люду Бог відкрив свободу волі, щоб у танці жаги жили разом із Богом. Тож наступного разу, коли пристрасть тебе накриє, згадай ці слова у ту годину. Подумай про Бога, відчуй любов, і союз твій освятить сам Бог.